Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний, відносно теплий, -1 грудневий ранок. Ще листя гребуть, снігу немає, майже від слова зовсім посох. Де-не-де так. Ні, воно -1, воно не тане, але й не додається, тому посох. Щось я з цим гаджетом не можу розібратися. То звук гарний, то не гарний. Якось воно. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Та й ніч начебто непогано. Не чув. Не чув ані тривог, ані вибухів. До речі, сьогодні свято. Введення у храм Пресвятої Богородиці. Тому всіх вітаю на фоні нашої дуже гарної, красивої церкви. І всім бажаю всього найкращого і миру скорішого. Дивіться, тільки подивіться, яка краса, які кольори. Зі святом усіх! Всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і зазвичай, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарного дня. Пока.